Доброго дня, шановні глядачі! Вітаю вас у дискусійному клубі «Полтава». Я Петро, і сьогодні ми з Наталкою обговоримо питання, яке турбує кожного з нас щодня. Ми використовуємо метод трьох аргументів. Кожен з нас наведе по три обґрунтовані доводі на користь своєї позиції, підкріплені реальними дослідженнями та статистикою. Тема нашої сьогоднішньої дискусії – де краще харчуватися? У закладах громадського харчування чи вдома? Я захищатиму позицію, що харчування в ресторанах та кафе має свої переваги, а Наталка доводитиме користь домашнього приготування їжі.
Привіт усім! Радію бути тут сьогодні і обговорити це актуальне питання.
Отже, теза така: заклади громадського харчування пропонують різноманітність, економлять час і забезпечують професійний підхід до приготування їжі. Натомість домашнє харчування дає контроль над інгредієнтами, економію коштів та емоційний комфорт. Наталко, чи розумієш ти свою позицію?
Так, абсолютно. Я готова захищати переваги домашньої кухні.
Отже, мій перший аргумент на користь закладів. Заклади громадського харчування дозволяють заощадити від семи до дванадцяти годин на тиждень, які ми зазвичай витрачаємо на планування меню, закупівлю продуктів, приготування та прибирання. За дослідженням Інституту використання часу Університету Мічигану дві тисячі двадцять третього року, середньостатистична людина витрачає щонайменше півтори години на день на всі процеси, пов'язані з домашнім харчуванням. Якщо перерахувати цей час у грошовий еквівалент за середньою погодинною ставкою, економія часу виявляється значно вигіднішою, ніж різниця у вартості між закладами та домашньою кухнею. Для працюючих професіоналів, батьків з дітьми та підприємців цей час можна інвестувати в кар'єру, сім'ю чи саморозвиток.
Петро наводить важливий момент про економію часу. Це справді актуально для багатьох людей. Проте давайте поглянемо на фінансову сторону питання. Харчування вдома економить значні кошти родинного бюджету. За аналізом Бюро статистики праці США дві тисячі двадцять четвертого року, середня американська сім'я витрачає на харчування поза домом у дві цілих вісім десятих рази більше, ніж на домашнє приготування тих самих страв. Дослідження показало, що типова страва в ресторані коштує від дванадцяти до двадцяти доларів на людину, тоді як ідентична домашня страва обходиться у три-п'ять доларів. Для сім'ї з чотирьох осіб це означає економію до п'ятсот доларів на місяць, що становить шість тисяч доларів на рік, сума, яку можна інвестувати в освіту дітей, подорожі чи заощадження.
Наталка абсолютно права щодо фінансів, якщо розглядати звичайні ресторани. Але мій другий аргумент стосується різноманітності та доступу до кулінарних культур світу. Заклади громадського харчування надають можливість спробувати страви різних кулінарних кухонь світу, приготовані професійними шеф-кухарами з автентичними інгредієнтами та технологіями. Згідно з дослідженням Національної асоціації ресторанів дві тисячі двадцять третього року, шістдесят сім відсотків споживачів відзначають, що ресторани дозволяють їм розширити кулінарні горизонти та спробувати страви, які вони не змогли б приготувати вдома через відсутність навичок, обладнання чи спеціальних інгредієнтів.
Це особливо важливо для міських жителів, які цінують культурне різноманіття та гастрономічні пригоди як частину якісного життя.
Я погоджуюся, що заклади відкривають доступ до екзотичних страв, і це справді збагачує наш досвід. Однак мій другий аргумент стосується здоров'я та якості харчування. Приготування їжі вдома дає повний контроль над інгредієнтами, свіжістю продуктів та способами обробки. Дослідження Johns Hopkins Bloomberg School of Public Health дві тисячі двадцять четвертого року виявило, що люди, які готують вдома п'ять і більше разів на тиждень, споживають на двісті калорій менше щодня, на шістнадцять грамів шукру і на вісім грамів жирів порівняно з тими, хто регулярно харчується в закладах. Крім того, домашня їжа містить на тридцять-сорок відсотків менше солі і не містить консервантів, стабілізаторів та інших добавок, які часто використовують у ресторанах для підвищення смаку та терміну зберігання. Для людей з алергіями, харчовими обмеженнями або хронічними захворюваннями домашнє приготування – єдиний надійний спосіб контролювати свій раціон.
Наталка підняла критично важливу тему здоров'я, і я визнаю цінність контролю над інгредієнтами. Мій третій аргумент стосується соціального аспекту харчування. Заклади громадського харчування створюють простір для соціалізації, ділових зустрічей та святкування важливих подій. Психологічне дослідження Оксфордського університету дві тисячі двадцять третього року показало, що спільні обіди та вечері поза домом підвищують рівень окситоцину та серотоніну, гормонів, відповідальних за соціальний зв'язок та щастя. сімдесят вісім відсотків респондентів у дослідженні відзначили, що ресторани надають їм можливість відпочити від рутини, насолодитися атмосферою та якісним обслуговуванням. Крім того, заклади громадського харчування створюють робочі місця. Тільки в США ресторанна індустрія забезпечує зайнятість для понад п'ятнадцяти мільйонів людей, згідно з даними Бюро статистики праці дві тисячі двадцять четвертого року, підтримуючи економіку та надаючи можливості для кар'єрного росту.
Соціальний аспект, який Петро описав, безперечно важливий, і я цілком підтримую ідею святкувати особливі моменти в ресторанах. Проте мій третій аргумент підкреслює емоційну цінність та сімейні зв'язки, які зміцнюються через спільне приготування їжі вдома. Дослідження Гарвардської школи охорони здоров'я дві тисячі двадцять четвертого року встановило, що діти з сімей, які регулярно готують і їдять разом вдома, демонструють на тридцять п'ять відсотків вищі академічні показники, мають на двадцять чотири відсотки нижчий ризик депресії та на сорок відсотків менше схильні до вживання алкоголю та наркотиків у підлітковому віці. Спільне приготування їжі стає ритуалом, який передає кулінарні традиції, культурну спадщину та навички наступним поколінням.
Крім того, домашня кухня створює психологічне відчуття затишку, безпеки та контролю над своїм життям, що особливо важливо в стресові періоди. вісімдесят два відсотки респондентів у дослідженні вказали, що домашня їжа асоціюється з комфортом та турботою.
Проаналізувавши всі шість аргументів, які ми з Наталкою навели, мушу визнати, що кожна позиція має вагомі переваги. Мої доводи про економію часу, різноманітність та соціалізацію справді актуальні для певних життєвих ситуацій, професіоналів, мешканців великих міст, людей без можливості готувати. Однак аргументи Наталки про фінансову економію, здоров'я та сімейні цінності виявляються більш фундаментальними для довгострокового благополуччя, особливо вражаючі дані про вплив спільних сімейних обідів на розвиток дітей та загальне здоров'я родини. Об'єктивно кажучи, для більшості людей домашнє харчування як основа раціону з періодичними відвідуваннями закладів для різноманітності та соціальних подій виглядає найбільш збалансованим підходом.
Я вдячна Петру за об'єктивну оцінку. Його аргументи про економію часу і культурне різноманіття справді важливі, особливо для людей з насиченим графіком. Водночас я переконана, що домашнє харчування залишається пріоритетом через три ключові чинники – фінансову доступність для більшості родин, контроль над здоров'ям та поглиблення сімейних зв'язків. Проте компромісне рішення полягає не у виборі лише одного варіанту. Оптимальна стратегія – це сімдесят-вісімдесят відсотків домашнього харчування для щоденних потреб з додатковими двадцятьма-тридцятьма відсотками для закладів громадського харчування у випадках святкування, ділових зустрічей, культурних відкриттів або просто заслуженого відпочинку. Такий баланс дозволяє використовувати переваги обох підходів, уникаючи їхніх недоліків.
Дякую вам, шановні глядачі, що приєдналися до нашої дискусії. Сподіваюсь, наші аргументи допомогли вам поглянути на це повсякденне питання під новим кутом. Обов'язково напишіть у коментарях, яка позиція виявилась переконливішою для вас, і поділіться власним досвідом. Не забудьте підписатися на канал «Наші розмови про все на світі», щоб не пропустити наступні дискусії.
До нових зустрічей, друзі! Смачного вам і затишку, де б ви не харчувалися!